Всім доброго ранку, з вами знову ферма БелсерЄ. Щойно повиганяв корів на пасовище, бачите, чорна як нам позує, сивуля пасеться. У нас справи йдуть добре, помалу готуємось до зими. Вже вам розповідав, що посіяв ріпу, замовив на понеділок макухи декілька мішків, це вже на зиму. Прикупили трішки зерна, помалу готуємось до зими. Так, цього року, бачите самі, пасовищем проблем немає. З травою. Дощі перепадають, трави ростуть. Ми планували виганяти далі корів, але наразі нам вистачає цього пасовища, що є біля нас. Для двох корів цього достатньо. Бачите, там пасовище. Далі перегнати через потічок, далі пасовище йдуть. Вони там гектарами тягнуться. Правда, все позаростало, але пасовище є. Ось там далі пасовище, бачите, туди. Йдемо ближче до сивулі. Бачите, сивуля пасеться, не звертає на нас уваги. Сивуля, привіт. Таким, такий смакує травичка. Десь цього місяця купляємо третю корову. Але ще поки що ми нічого не знайшли. Мають до нас на днях інтернет провести дротовий, тож думаю, тоді і займемося пошуком. Головне, що немає вже спеки. Погода нормалізувалася. Корова якраз полюбляє таку погоду. Бо коли була спека, це був просто жах. Мухи, оводи.
Та й пастись вони не могли довго. Зранку до десятої години, пів одинадцятої і все. А зараз пастись можуть весь день. Так, цибуля пасеться, а чорна. А чорна румигає. Позує нам, бачите. Зараз підійдемо ближче. Дивіться, яка красуня. Зверніть увагу, що всі молочні корови, вони є дуже худі. І годуй їх, не годуй, все одно вони і будуть такими. Вже трішки попаслася і зараз румигає. Дивіться. Дбає про себе. І знову румикає. Тож заводьте корів, пробуйте. Справа це перспективна, тільки має бути все механізовано. І відповідно збут продукції. Правда, чорна? На цьому все. До нових зустрічей. Па-па.